Ми прожили рік в орендованому будинку, і на що б я звернула увагу, коли буду купляти свій будинок. І першу, і саму головну причину ви вже бачите прямо за мною. Зараз все розповім. Як ви вже зрозуміли, це фруктові дерева. Ви, може, і запитаєте, а чому би ні в своєму дворі не посадити тих дерев, яких я хочу, особливо фруктових? Чому би ні? Але для цього є садок. Ви бачите перед собою таку історію із гнилих плодів. Так, це все можна зібрати, закрити варення, закрити компот, зробити вино і навіть сік. Але якщо ти цього не полюбляєш і тобі це не потрібно, то, звісно, для тебе це просто сміття. І діло не тільки в плодах, але й в листі, в пелюстках, коли відквітнуть, і ті плоди, які вони збрасують, коли вони ще зелені і зовсім не зав'язались. Тобто прибирання в дворі 24/7. Граблі і мітла – це ваш друг. <laughs> І плюс це все тягнеться за ногами в дім, в машину. В принципі, це стосується всіх дерев: вишні, яблука, абрикоси, сливи, <laughs> черешня. І це просто про зручність. Можна посадити дерева, які просто восени скинуть своє листя. Так, це буде тінь, це буде гарно і не так більше у вас роботи. Плюс всі дерева мають здібність розростатися, і це руйнує ваш будинок. Тобто всі гілки, які знаходяться поруч з вашим домом, вони просто впиваються в ваш дім. На території цього будинку є теплиця в садку. Але ця теплиця укрита вся деревами. Звісно, це тінь, це добре, якщо у вас не погорять помідори, огірки не попечуться, так, це є плюсом. Але городина просто не виросте в тіні. І вона росте під яблуками. Звісно, яблука опадають, і вона просто вся б'ється, особливо, якщо це скляна теплиця. Тому, коли будуть будувати теплицю в себе на території, то це буде робитися або під відкритим небом, або під тими деревами, які не будуть давати плоди, або буде мінімальна тінь, яка буде давати городині, щоб вона не пеклася. Також на що б я звернула ще увагу, цей будинок дуже довгий, тобто кімнати великі, будинок 162 квадратних метра, вони великі, довгі, і це є незручність. Тобто кімната велика, а поставити в ній і облаштувати якось нічого. Тому, коли я буду обирати свій будинок, я буду звертати увагу на компактність самого будинку. Хай він буде великий або маленький, але це буде зручно. А тут виходить так, щоб дійти з одного кінця до другого будинку, треба секунд так 30. І це є незручністю. Ну і моя улюблена тема – це сусіди навколо тебе. Тобто, коли ви купуєте свою будівлю, треба йти по всіх сусідах і запитувати, хто живе поруч, хто як до вас відноситься, які були відносини з минулими господарями цього будинку.
Щоб все по документам було правильно, щоб квадратура вашої ділянки співпадала точно з вашими документами, щоб сусіди з вами не воювали і це не передалося вам у спадок від минулих господарів. Я вам назвала 4 фактори, при яких би я не взяла будинок. Напишіть п'ятий ви! Але вже рік ми проживаємо в цьому будинку, і нам тут дуже комфортно і затишно. Ми полюбили його всією душою. Але є ті фактори, на які б ми звернули увагу, коли будемо купляти свій будинок. Всім дякую за перегляди. Па-па-па-па!